Розкажіть, Аня, що відбувається тут зараз в цілому?
Тут відбувається добровільна здача крові, я так розумію, на потреби військових.
А що є примусове якесь здача крові буває?
Ні, примусове тільки чай з цукром.
<laughs> Я зрозумів. І як взагалі ця процедура відбувається? Це десь треба попередньо записуватись у вас?
Взагалі, та, є попередня реєстрація, але насправді тут люди просто приходять в порядку живої черги. Якщо ти не зареєстрований, то це невелика проблема.
Тобто можна знайти собі місце для того, щоб здати.
Та, звичайно, в порядку живої черги.
Як часто у вас повторюються такі от акції?
Ну, кожні кілька тижнів, мені здається, кожен тиждень-два. Десь виїжджає наш Владмобільчик, і люди приходять, здають кров.
Угу. Вирує міф, що люди, які мають татуювання, вони не можуть бути донорами.
<laughs> Можуть бути донорами, але якщо минає термін ну, в протязі півроку.
Угу.
Якщо, наприклад, ви зробили татуювання, минув термін півроку, ви можете бути донором на донацію крові.
Зрозумів. Бо мені говорили, що не можна таке робити. Скільки за одну таку зміну, таку поїздку вдається в банк зібрати крові?
Ну, це ми приблизно визначити, сказати точно не можемо. Скільки ми можемо? 50 донацій, приблизно 15, та, з 9 до 12, 450 грам, 50 донацій, плюс-мінус до 12 години ми можемо зібрати.
Це 400 грам, типу, десь плюс-мінус середньо. Угу.
Ну, такого плану, більше ні.
Нашому автобусу близько півроку часу. Взагалі ідея зародилася 2,5 роки тому, коли ми з групою колег побачили такий автобус і таку взаємодію в Америці. Після того ми загорілися і довгих майже 2 роки працювали над тим, щоб такий автобус власне з'явився у Львові, і ми його привезли.
Угу.
І після того, як він появився в листопаді 23-го року у Львові, ми його тестили, ми купляли обладнання, ми його трішки малювали. І ось пройшло півроку, і це вже десь 11-та донація крові, і близько І близько, мабуть, 500 донорів, які здали вже кров.
Аналогічні проекти є в Україні взагалі? Чи можна сказати, що ви новатори повністю?
По факту цей проект є унікальним для України. Були спроби в інших містах зробити, але такого масштабу автобус на таку кількість місць і залученням такої кількості партнерів – це унікальний проект для всієї України.
Розкажіть, будь ласка, звідки ви дізналися про саме проект і про донацію крові?
Прочитав в інстаграмі просто, що здають кров, от можна прийти, здати вообще без питань. Зареєструвався за одну хвилину. Чесно кажучи, вперше для мене цей досвід був, <clears throat> але я вирішив спробувати, і я думав, що це довше.
Угу.
Я прийшов, мене за хвилину зареєстрували, я здавав кров хвилин 5, і от стою, п'ю каву вже взагалі, як і до здачі, нічого взагалі не змінилось.
Не було дивним, що це в автобусі беруть, а не десь в поліклініці?
Так навпаки, це ж зручно. В поліклініці ти йдеш, пихаєшся в чергах, там хто, ну, кожен по своїм справам ходить, а тут ти зайшов, конкретно люди організували, це дуже круто і крута ініціатива.
Угу. Супер, прекрасно. Що можете сказати взагалі про такі ініціативи? Чому вони зараз надважливіші, ніж в будь-який інший час?
Та ну, про це і мови не має бути. Зараз кожен робить, ну, якби хто що може, хтось донатить, хтось, кого немає можливості, здає кров, хтось воює, хтось допомагає там, волонтерить. Ну, в нас кожна людина, якщо ми якби працюємо задля спільної перемоги, має щось вкласти в це.
Угу.
Це саме мінімальне, що можна зробити. Ну, для цього не потрібно ні гроші, часу півгодини, ну, типу, що як не це? Ну, це найпростіше, напевно. А крові зараз дуже багато надо, з урахуванням атак, з урахуванням кількість поранень, про фронт я взагалі мовчу, там, типу, щодня треба, треба і треба.
Угу.
Тому це зараз надважливо.
Здавав чи ні? Здавав? Коли?
Півроку тому
І що?
в Дніпрі здавав кров. Нічого, це важливо. Важливо здавати кров, воно не тільки важливо для даної ситуації в плані війни, а й в цілому, тому що є дуже багато людей, які цього потребують на стабільній основі.
Є багато захворювань онкохворих людей, які постійно потребують переливання крові. Багато хронічних хворіб людей є. Ну і плюс завжди є ж типу травматичні якісь речі, там ті ж аварії на дорозі. А в даний час, в час широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в нашу країну, то цієї крові стало в рази більше потреба. Ось, і тому такі акції по здачі крові, по донорству – це дуже потужна допомога нашим лікарям, які в деякій мірі над своїми можливостями деколи виступають в цій також боротьбі проти російського агресора.